Дворазове обвиття пуповиною. Чи є вірогідність, що дитина розмотається? Якщо казати коротко, так, вірогідність існує. А якщо трошки про це поміркувати, по-перше, пуповиною дитинка замотується та розмотується всю вагітність. По-друге, про який термін ми говоримо? І чи достатньо навколоплідної рідини, щоб дитинка рухалася, замотувалася та розмотувалася? Яка довжина пуповини? Бо якщо пуповинка коротка і дитина замоталась, і пуповина стала ще більш відносно короткою, ну то може дитина і не розмотатися. Але лікарям сам по собі факт обвиття пуповиною плода, якщо всі показники хороші, якщо дитинка розвивається нормально, нормальне серцебиття у дитини, нормальні показники кровоплину в судинах пуповини, значення немає. Я повторюсь, я вже декілька разів це казала, обвиття пуповиною не є показом для кесаревого розтину, не є показом для термінового втручання. Наприклад, якщо ми на УЗД бачимо на другому скринінгу 19-20 тижнів, що у дитини є обвиття навіть дворазове навколо шиї, ми щось будемо робити? Ні, ми нічого не будемо робити, ми будемо далі спостерігати цю вагітність. Ми втручаємося тільки тоді, коли бачимо, що дитинка страждає. Тобто це відображається і на частоти серцебиття у плода, і на показниках доплерометрії, і на КТГ, якщо це вже третій триместр вагітності. Якщо сам по собі факт обвиття пуповиною, значення немає.